Доброго дня! З вами адвокат Горщар Сергій, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися однією дуже важливою цікавою справою, яка стосується пенсійного забезпечення. Це реальна історія про те, як ми разом із клієнтом змогли захистити його права на пенсію, навіть коли пенсійний фонд відмовився зарахувати один із періодів роботи до страхового стажу. Мій клієнт працював у товаристві з обмеженою відповідальністю з січня по жовтень дві тисячі четвертого року. дві тисячі четвертий рік – це саме той період, коли було запроваджено в нашій державі систему персоніфікованого обліку. У трудовій книжці людини все було чітко зафіксовано щодо цього періоду роботи. Але коли настав час оформлювати пенсію, пенсійний фонд заявив, що цей період не може бути зарахований до страхового стажу. Яка причина? В реєстрі застрахованих осіб відсутні дані про сплату страхових внесків. Пенсійний фонд відмовив у призначенні пенсії через те, що людині ось не вистачало саме цих кілька місяців для необхідного стажу. Але як адвокат я одразу звернув увагу на одну важливу деталь. Працівник не несе відповідальності за те, що роботодавець не сплатив внески до пенсійного фонду. Ми звернулися до суду, спираючись на правову позицію Верховного суду, викладену в постанові від першого нуль третього дві тисячі двадцять першого у справі номер чотириста двадцять три дріб сімсот п'ятдесят сім дріб сімнадцять. Верховний суд прямо зазначив, що заборгованість роботодавця не може бути підставою для того, щоб позбавити працівника його страхового стажу. Суд погодився з нашими аргументами та зобов'язав пенсійний фонд зарахувати клієнту цей період до страхового стажу, а також зобов'язав призначити йому пенсію. Давайте трохи детальніше розберемося в цій ситуації. В нашій державі є чіткі норми законодавства, які регулюють питання загальнообов'язкового державного соціального страхування. Обов'язок щодо нарахування, утримання та сплати страхових внесків повністю покладено на страхувальника, тобто роботодавця. В нашій ситуації це підприємство, на якому працювала людина. Якщо роботодавець з якихось причин не виконав свій обов'язок або зробив це не своєчасно чи не в повному обсязі, працівник за це відповідальності не несе. Працівник виконував свою роботу, отримав заробітну плату, отже виконав всі свої зобов'язання. На жаль, досить часто пенсійний фонд відмовляє в зарахуванні таких періодів до страхового стажу, посилаючись на відсутність внесків у реєстрі застрахованих осіб.
Але це не є підставою для відмови, якщо ви маєте інші необхідні докази вашої роботи, зокрема такі як записи в трудовій книжці. Закон чітко каже, працівник не повинен відповідати за дії чи бездіяльність роботодавця. Як я вже згадував, це підтверджено правовою позицією Верховного суду. Наявність боргів підприємства перед пенсійним фондом не може бути причиною позбавлення вас страхового стажу. Тому, якщо вам відмовляють у пенсії через нібито ось такі проблеми, не опускайте руки. Ваша трудова книжка та ваша праця – це ваші головні докази. А якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, я допоможу відстояти ваші права. Якщо у вас є запитання, можете поставити їх в коментарях, буду намагатися дати вам на них відповідь.